Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я хочу поділитися з вами моїми книжковими планами на літо. А запланувала собі небагато, усього десять книг, щоб просто читати в своє задоволення. А поки ви дивитесь це відео, я чекаю на вас в коментарях, розповідайте про свої книжкові плани на літо. І почнемо ми з перших двох книг, які в мене заплановані були на цей рік. Перша книга – це «Книжковий продавець у, Парі... у Парижі» від Керрі Майер. Це книга про те, як створювався, розквітав магазин «Шекспір та компанія», про юну Сільвію Біч, яка створила цей зараз всесвітньо відомий магазин книжковий, і усі труднощі, з якими вона стикалася в той час в Парижі, це десь тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, відомі особи, звичайно, Хемінгуей, Джеймс Джойс, Фіцджеральд, ось якісь нові знайомства, друзі, якісь зради і все, що пов'язано з цим, і все це крутиться навколо книжкової крамнички. Ну, просто а, повинна бути дуже цікава книга, тому буду її читати. Друга книга – це Флоріан Іліас, тисяча дев'ятсот тринадцятий рік, рік напередодні шторму. Це останній рік наперед, перед Першою світовою війною. І тут у нас буде розповідатися все, що пов'язано з мистецтвом, про художників, письменників, артистів, акторів того часу і що вони робили, творили саме у тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. До речі, це той рік, коли у Пруста вийшла вперше його книга «У бік Свана». Тому дуже цікаво, якісь будуть тут невеличкі такі, ай-яй-яй, невеличкі такі факти. А, буду читати, мені здається, що цю книгу буде комфортно читати, тому що а, ти щось прочитав цікаве і можеш а, її відкласти, а, так, читати, знаєте, вихоплювати фрагментами. Але сподіваюся, що вона мене затягнеться, і я її прочитаю досить швидко. Наступної книги в мене немає поки що на руках, можливо, я її куплю, скоріш за все, просто прочитаю в електронному варіанті. Це Стелла Гіббонс і її «Некомфортна ферма». А, це книга а, така повинна бути наповнена британським гумором, сатирою а, на ферму, на усі ці якісь там плітки, якісь інтриги, хтось там посадив цибулю не там, де потрібно, хтось за ким підглядає, хтось за, в когось закохався, і все це наповнено абсурдом, гумором. А, тим паче ферма, мені здається, влітку буде читати про це досить атмосферно.
Тож щось буду таке читати, спробую, сподіваюся, що мені ця книга сподобається і підійме настрій, тим паче, що я просто обожнюю англійський гумор. Ось американський мені не так заходить, а англійський – це прям для мене. Наступна книга, яку я буду читати, це Мосянь Тунцю, грандмастер демонічного культу. Цю книгу мені порадила моя подруга, і я дуже багато бачила, що її зараз читають, і всім подобається. Я почала заново дивитися, повернулася до дорам, і мені здається, що це зараз буде якраз мені прям в настрій. А розповідати, що тут в анотації, я не буду, тому що я не зможу. А, тут якісь переродження, а, якісь а, магістри, які можуть а, магією підкорювати собі якихось духів, наскільки я зрозуміла, і плюс там якісь відбуваються а, вбивства, потрібно це розслідувати, плюс там якісь, якась боротьба між кланами, домами. Потрібно читати і розбиратись, але е, якось е, по відгукам моєї подруги досить так е, многообіщающе. Е, наступна книга, я її хочу придбати, ага, і вона входить в мої книжкові плани на рік. Це Юрій Яновський і «Майстер корабля». А, ця книга повинна бути е, про Одесу. А, і щось відбувається в Одесі. Мені взагалі байдуже, тому що я побачила Одесу, моє рідне місце, за яким я дуже-дуже сумую. І потрібно брати і читати щось, якісь там рибалки, моряки, а, Одеська кіностудія і запах, аромат моря, пляжі, чудові парки в нас. І дуже хочеться хоча б так повернутися до своїх рідних міст. І тому буду читати цю книгу. Далі наступна книга – це також український письменниця. <laughs> Українська письменниця – це Ліна Костенко «Записки українського сумасшедшого». А, я планувала цю книгу читати ще, вона була в мене в планах на минулий рік, моїх річних планів, але якось я її не, не дійшли в мене руки до неї. Але зараз я якось почала більш, по зрівнянню з минулим роком, читати українських авторів, і Ліна Костенко це, напевно, один з єдиних авторів, який я пам'ятаю і який мені подобається з, ще з шкільних років. Тому хочеться прочитати не тільки її поезію, а й познайомитись з її творчістю у прозі. Тут е, Щось про чоловіка, який працює програмістом, такого, знаєте, пересічного українця, який живе в Києві, і е, наші якісь політичні, політичні моменти в нашій країні, а, ось, які відбувались. А зараз ми дивимося на те, як твориться історія прямо на наших очах. Тож буду дивитися, дивитися, <laughs> читати, читати цю книгу. А, дуже цікаво познайомитися з, цього, з цієї сторони творчості Ліни Костенко. Далі книга, яку я не встигла прочитати е, весною, але все ще хочу, це «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка» від Фенні Флег. А, я все хочу зняти на неї якісь книжкові вихідні, але поки не доходять руки до книжкових вихідних, тому я її не читаю, і тому вона все ще в мене в планах. Ось якесь маленьке затишне містечко, кафе в ньому, і а, туди приходять відвідувачі, розповідають якісь свої історії життя, і щось таке повинно бути затишне. Мені здається, і я на це розраховую. Далі. <laughs> Джон Фаулс і його маг. Тут в нас, чому я вирішила зараз читати цей товстунець, це те, що тут відбуваються події на грецькому острові, а Греція, ну це, мені здається, прям е, дорівнює літо, і тому я буду читати, тим паче, що там якісь будуть містичні, окультні моменти, щось незрозуміло, е, якісь психологічні тригери, і наш головний герой не буде розуміти, де реальність, а де якась гра уяви або, можливо, щось інше. А, ну, буду знайомитись, це вже така класика, яку я ще не читала, але ось на якісь довгі спекотні дні засісти під кондиціонером і читати про острови Греції. Книга, яку я починала читати в минулому році, але якось е, далі, ніж п'ятдесят друга сторінка, я не продвинулась, це Ольга Токарчук і її «Бігуни». Це такі оповідання про все, що прийшло в голову письменниці, щось пов'язане з подорожами, щось просто якісь роздуми про життя. А також хочу її взяти такою собі, як, знаєте, настільною книгою, взяти, прочитати одне оповідання, відкласти, там через декілька днів до неї повернутися, прочитати щось інше. Ось, хочу познайомитись з авторкою, тому що в неї досить є багато чого читати, але я ще не знаю, вона мені подобається чи ні, і купляти мені її книги далі чи ні. І далі останній мій такий фундаментальний а, план на літо – це Дюма і його «Граф Монте-Крісто». Такі дві цеглинки в мене. І я починала читати цю книгу а, позаминулим літом, але я її починала читати в електронному варіанті, тому що ці книги залишилися в Одесі. А, і я зрозуміла, що хочу читати саме в бумазі, щось помічати, а, якось поспілкуватися з автором, з книгою, з героями, і тому мені потрібен саме паперовий варіант. І ось я дочекалась, коли мені привезуть мої книги <laughs> трошки, шматочок моєї бібліотеки, і таки прочитати. Я буду перечитувати. Я прочитала, здається, ну, напевно, перший том я наполовину та прочитала. Ось, тому буду перечитувати початок і читати вже повністю. І якісь в мене вдруг трошки потягнулися руки до а, таких більш об'ємних книг. Напевно, через те, що світовий день якось довший зараз, і здається, що більше часу на читання є. Ось такі в мене книжкові плани товсті <laughs> на літо. Пишіть внизу в коментарях, можливо, ви щось з моїх планів вже читали, пишіть свої враження, або, можливо, наші плани з вами співпадають. Дуже цікаво дізнатися, що ви плануєте читати. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!